I thought I had it figured out. Believed in us, we were meant to be, no doubt. A teenage love, everybody else could see the way we were living in a fantasy. When I kiss her, I don't know where we going. I don't know at all. Mm, I don't know how we growing. I'll be moving on. I'll be moving on. Gotta let it go. Living on my own, making me strong. Now I wanna show I can hold my own. See how much I've grown. Better off alone, baby. I've known it all along.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Ну, я знову радий вас вітати в себе на каналі. Як бачите, я вже пересів на більш екологічний вид транспорту. Ну і сьогодні у вас, у нас таке вже знову буде, е, як на мене, дуже цікаве відео. Знову ми поговоримо з вами про експерименти. І якщо ми вже візуально побачили якусь дію препаратів від компанії Corteva, чи це N-Лок, чи це Blue N, то дію препарату N-Лок на буряках я вам ще не показав. В принципі, я сам ще толком не знаю, як воно там все відбувається. Я тільки маю візуальні здогадки, про які покажу зараз я і вам сам. Е, Якщо ж взяти експерименти з препаратом Н-Лок, то таких експериментів, наскільки я спілкуюся з людьми, зроблено в Україні, так скажем, немало. Ну якщо взяти Н-Лок на буряках, таких експериментів в Україні зроблено одиниці. Ну і я, скажімо так, серед тих щасливчиків, який а, буде провіряти цей препарат і його дію а, на такі культури, як цукрові буряки. Ось. Далі, що я хотів сказати. Фух, захекався. Від, відвик я від ровера. Ну, то таке. То діло проходяще і набувне. Так, далі, що я хотів сказати. Ми зараз знаходимося на полі, де посіяні цукрові буряки. Це крайня ділянка посіву цього року. Тут ми закінчували наш посів. І це цікаве поле тим, що тут е- попередником є соя. Е, всі там допитуються, цікавляться, е, як там бурячки по сої. Та нічого вроді, так. Нічогенько виглядають, бачите, от е, наші помилки при посіві, де була отака от груда, яку ви можете спостерігати і надальше. Е, там бурячки нормально не, не лягли в вологий ґрунт і вже сходили, ну я знаю, тижня три пізніше від загальної площі, але вони все-таки зійшли. Бо ми спочатку щось грішили на сівалку, що то може бути в сівалці якийсь нюанс. Ну, бачите, що сівалочка поклала, розклала насінини добре, ну, але не настільки глибоко, як мало би бути. Просто підскокла секція, чуть-чуть, може, щось піднагорнуло, чи що, і вона чуть-чуть вимілилась і посіяла трішки, трішки мільче, а це того року дуже критично, критично на всіх культурах. А потім десь буде огляд полів, а може він вже і у вас був на той час, огляд полів, де сою ми сіяли, та я вже купу раз показував, де кілька рядоків погано сходили, бо вони були посіяні, все то на всього, навіть не на сантиметр мільче. Ну, сьогодні мова не про то. Отож, давайте я попробую вам показати, розказати. От дивіться. Тут заправляли оприскувач і строго майже по рядках був внесений Н-Лок від компанії Corteva. Не знаю, чи вам видно чи ні, тому що камера зуму не має такого доброго. Зараз я спробую на телефон. Так, на телефоні зум буде трошки краще, от дивіться. От як хтось відрізав.
Так, там це поле, де городи, де я показував, що дуже забур'яненість велика. Так, воно тягнеться майже аж сюди. Але не настільки, воно закінчується от десь ось там. А добрі буряки починаються аж тут. Я не претендую на те, що це іменно дія N-Lock. Я не претендую на, на якийсь мега, скажімо так, на якусь мега роботу N-Lock, що він там не знати, яка панацея, але просто так мені поки що кинулось в очі, і я вам зразу то показую. А, бурячки розвиваються зараз набагато краще, ніж на початку. Якщо взяти після посіву, то ця площа відставала так досить суттєво. А, я зв'язую це з тим, що посів був десь на тиждень пізніше від наших перших площ, а може навіть на днів десять. І коли такі критично пізні терміни посіву, а ми, нагадаю вам, починали сіяти буряк, якщо не помиляюсь, третього травня. При таких критично пізніх термінах посіву воно собі, скажімо так, дуже, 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 дуже візуально виглядає поганенько. Ну, але, як бачите, бурячок е, станом на кінець червня майже закрив міжряддя, е, що вважаю досить непогано. Ну, дуже сильно допомогли червняві дощі. Е, сьогодні маємо перше липня, і станом на перше липня за місяць червень у нас випало, щоб я не був брехуном, чи сто двадцять сім, чи сто двадцять дев'ять міліметрів дощу. Майже не було, майже ні разу не було зливних якихось дощів, щоб сильно так змивало, тільки перший дощ так круто всипав. А потім такі акуратні дощі, без, без, без майже таких якихось вітрів чи ураганів. Але падало п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять міліметрів за день. Як коли? Як коли влило, і от сьогодні маємо перше липня, е, і знов сьогодні, е, знов сьогодні в нас три міліметри шухнуло, а таких різких три міліметри десь дві хвилини падав дощ, ну від сили п'ять і все. І три міліметри так чик, лягло. Бачите, ще от вже можна видіти по моїх штанках, що листя ще мокре. Від дощу пройшло десь годинки дві. Добре, народ, давайте ми тепер трошки полазимо тут, знайдемо межу, де є в нас е, N-Lock і де немає N-Lock. І там, з тамтого кінця поля, також постараємось знайти межу, де є N-Lock і де, не, де немає N-Lock. Е, може вирвемо якихось кілька бурячків для порівняння, вийдемо на дорогу і порівняємо на дорозі, е, як воно і що виглядає. Так що я беруся за роботу, постараюся вам зробити таке якесь драйвове відео.
Ну, а з вас лайки, коментарі, підписка. Попереду ще багато. Це ще не всі експерименти. Паралельно ми ще на даний час заложуємо нові експерименти. Ну, але то вже буде е, історією другого відео. Так що підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропускати. Е, таких експериментів в українському ютубі цього року е, я не, не зустрічав такої великої кількості експериментів. Так що я постараюся максимально чесно все показати, все розказати і нічого е, не приховувати. Так що я берусь до роботи. Вам гарного перегляду. Слава Україні! Так, ну що, щоб дуже далеко не йти, е, трошечки прогуляємося тут, де в нас є внесений N-Lock, і потім спустимось чуть нижче, так само. Е, я думаю, по дві рослинки вирвемо, самих ближчих. Лопатка в мене суто для того, щоб зрозуміти, які рослинки рвати і не вибирати. Щоб був, як то кажуть, максимально чесний експеримент. О, рослинки зовсім невеликі, але то нам не заважає. Так, тепер пройдемося трішки далі, де енлоку вже не було. Так, тут енлоку вже не було. Так само вирвав дві рослинки і рухаємось далі. У мене, правда, вже трошки здихає камера, треба зараз або підзарядитися, або десь я мав запасну батарею. Нічого, якось ми дознімемо це відео. Так. Ось дивіться. Візуальної різниці сильної поки що не видно в коренях. А, то без енлоку, то з енлоку. Ну і по гичці, бачите, трошки більше. А йдемо, винесемо це все на дорогу. Тоді проїдемось а, кілька метрів далі і знов зробимо вибірку, приблизно розрахую, де не було N-Lock і де N-Lock був. А, щоб таким самим повторенням зробити, тільки з тієї сторони, щоб, скажімо так, перевірити візуальний огляд рослин не в одному місці, а в другому, в двох місцях, щоб трішки знівелювати, а може якусь різницю в полі. Так і зараз зробимо.
Ну, бурячок реально поправився за цих останніх, ну, особливо два тижні, коли і дощики такі непогані, ну і температурка вже гарно піднеслась до гори. Плюс до того, немало важли-, не, не менш важливий фактор, в нас ще цього року, маєте перше липня, в нас ще цього року не було температури більшої, ніж двадцять сім градусів. Жодного разу, жодного дня. Тобто двадцять три, двадцять чотири, е, бувало, двадцять п'ять, вроді двадцять шість бувало, двадцять вісім не було ще. Тобто рослини ростуть абсо-, абсолютно ідеальних умовах. Вологи не бракує, е, вологи не бракує, не жарить. Е, це нам на руку, враховуючи, скажімо так, критично пізні терміни посіву і може десь трошечки е, менше забезпечення добри-, добривами, е, ми трошечки то діло нівелюємо, я б сказав, ідеальною погодою, тому що е, вроді би сто двадцять чи сто тридцять міліметрів за червень то є багато, але я неодноразово в своїх відео казав, що я більш прихильник червневих дощів, ніж травневих. Так, травневі дощі роблять багато корисного, але травневі дощі роблять набагато більше корисного. А якщо взяти до уваги е, таку культуру, як цукровий буряк, то ще дуже важливі серпневі і вересневі дощі. Тому що тоді наганяється маса кореня, тоді наганяються е, цукри і все решту. Так що я думаю, що ну, то взагалі волога це, це є ази життя, ази рослин. Без вологи рослини жити не можуть апріорі, так що волога це добре в будь-якому випадку. Так, є моменти, коли її забагато, але не нам то рішати. Нас, е, наша задача максимально при, прилаштуватися до погодних умов, які е, у нас є, і по максимуму використовувати е, в плюс ці умови. Якщо вологи забагато, значить у нас має бути хороший дренаж, е, хороша абсорбація вологи, у нас має бути е, гарна структура ґрунту, тобто має бути змішаний ґрунт з січкою, щоб він не поплив в долики родючий шар. Ну, то вже задача наша. А як хто її вирішує, вирішує кожен її по-своєму. Хтось каже, що нуль це добре, хтось каже, що мульча це добре. Хтось, так як ми, робить інтенсивний обробіток ґрунту, але без обороту пласта. А хтось каже, що наші діди орали і нам орати треба.
А, хто правильний, хто правильніший в тому, розсудить наші, нас історія і наші, я думаю, внуки. Бо діти ще не застануть, напевно, я надіюсь до того, що діти ще не застануть того, що а, вже буде чітка різниця, хто як обробляв ґрунт. Але факт того, що різниця буде, то, то однозначно. Ну от, дивіться, яка краса. Гарні бурячки. Буряки зараз балдіють. Ну, відносно чисті, наскільки ми могли з ними попрацювати в плані чистоти, настільки ми і попрацювали. Ну, а далі, а далі я не знаю, як воно буде, але якось, якось воно та й буде. А далі вже енлоку не було. Далі вже енлоку не було. Давайте ми зайдемо в дальший прохід і знов так діагональкою пройдемося. А, кілька сот метрів. Тут точно вже енлоку не було. А якщо ми пройдемося далі, то там знайдемо ділянку, де точно енлок був. А, тому що енлок вносився приблизно по рядках. А, оприскування було разом з касом перед компактором. Ну і тоді ще сенсу діагональ робити не було. Ну а вже по вегетації стараємося робити обробітки оприскувачем по діагоналі, так, ну, як каже теорія ймовірності, так менше, е, так менше затопчуються посіви. Ну а по факту, якщо навігація працює, то різниці чи, по, чи і відключення секцій, то різниці чи по діагоналі, чи по рядках для оператора е, не, немає ніякої. Так, тут бурячок ніби краще виглядає. Запускаємо ще раз. І йдемо тоді там на горбок. Так, ще би знайти тепер лопатку. Є лопатка. Так. Є лопатка. Беремо два бурячки. Ну, вони дійсно тут гарніші. Тут, наскільки я правильно розумію, без енлоку. І йдемо далі. А, ну, тут ми його залишимо. А, йдемо далі. І знайдемо кілька рослин, які були а, з обробітком енлок. Так, йти нам трошки треба. Бачите, щось декуди хвощ трошки дошкуляє. Вже і знов з'явилися невеличкі бурянці в міжряді. Ну, але буряк своїм листям вже то все діло затінив. І, в принципі, випустити не мав би. Так, ще би трошки пройтися. Але я тако перейду, щоб менше йти.
Так, теоретично він вже би мав десь тут бути. Опа. Опа. Так, раз. І два. Ну тут теж все гарно. Йдемо, шукаємо наші бурячки, які ми лишили, але ми лишили їх в другій колії. Щоб їх не пропустити, треба йти. Потихеньку, помаленьку. Топаємо. Де я їх лишив? Що так далеко я йшов? Не може бути. А, теж, точно, тут хвощ ми балакали з вами. А во, бачу. Люкс. Ну, бачите, тут на тій ділянці не настільки відчутно, ну, але все ж таки відчутно. Бачите, так само один більший, другий менший, і так само один більший, другий менший. Але якщо порівняти два більших, то цей більший більший. Ну, а якщо порівняти два менших, то цей, певно, трошки більший. Ну, тут не така однозначна картина, хоча, хоча візуально, в принципі, можна вгледіти. Несемо бурячки, на дорозі включимо ще раз. Ну і вже ще раз все, скажімо так, докладно оглянемо, подивимось, попробуємо. Ну і якийсь а, тимчасовий вердикт для себе складемо. Ну і вам озвучу так само. Не перемикайтесь. Так, і того доплентав я до дороги. Язик на бороді, відвик я вже так багато ходити, ну але чого не зробиш заради гарного контенту, контенту для своїх глядачів. Так, що ми маємо? Оце чотири рослинки, які ми рвали отут ближче і перший раз. Це з N-Лок, це без N-Лок. Різницю, я думаю, видно неозброєним оком. Листя сантиметрів сім-десять більше. Так само ж і корінці так суттєво відрізняються. Ну, досить так, така різниця наразі досить крута. Приблизно навскидку тут десь грам сімдесят, тут може десь до п'ятдесяти грам коренеплід. Важити не маю наразі чим. Везти додому не буду, тому що я ще не їду додому, попаду додому тим ровером за годинки три. З них не лишиться нічого путнього, вони зів'януть і толку з того не буде. Далі. Тут же ж відчутна різниця відносно перших. Видно, там трошки краще поле.
А, як я вже і казав, там зразу тільки но вирвав. А, більший більше, а менший, ну, або такий самий, або чуть-чуть менший. Тут же не така однозначна різниця, де був N-Lock, де не було N-Lock, але я її все одно бачу, тому що гичка все одно більша, гичка все одно така дебела, і фотосинтезу вона ще зробить і зробить. Так, мало не забув, я ще хотів розрізати е, бурячки всеред... пополам. Е, взяв один з N-Lock, один без N-Lock, я думаю, що ви їх впізнаєте. Вони такі трошки впізнавані рослини. Ну і попробуємо їх розрізати. О! Подивіться, чи нема дуплистості, чи все нормально з корінцем. О, дивіться. А, цей чистенький, гарний, ніяких дуплистостей нема, тут вже був бор. А, гарна чистенька рослина, без хвороб, без нічого. Тут апріорі та ж сама історія. Зараз чекайте, зріжу до кінця. Та ж сама історія. Бурячок чистенький, гарний. А, все чітко, все класно. Ну і проба на цукристість. Ще ні. Ще такий водянистий смак, ще солодкого майже нема нічого. Е, ну, в принципі, все, що я на сьогоднішній день можу сказати про внесення N-Lock на цукрових буряках. Інформацію я для себе почерпнув, інформацію я для, се-, для вас поділився. Е, я думаю, що таке відео це не останнє відео. Е, я би хотів приїхати сюди десь в початок вересня, кінець серпня, і повторити е, дану, е, дану процедуру, але повторюю її як тут, так ще на одному полі, тому що там буде закладатись ще один е, дослід з Blue N. Ну і ми вже тоді зробимо таке підсумкове відео по Blue N і по N-Lock на буряку окремим таким, е, скажімо так, відосом, щоб він був на каналі і щоб до нього можна було добратися в будь-який момент і бачити е, чітку різницю, чи варто вносити, чи не варто вносити. Ну і вже коли ми зберемо повністю наші буряки, наш урожай пізно восени, тоді ми взагалі сядемо і підіб'ємо такий, буде таке велике підсумкове відео. Постараюся з цифрами, хоча на буряках це буде зробити дуже важко. Наприклад, щоб тут засікти, треба буде окремо комбайном зібрати гектар, окремо поїхати в село зважити і так само зробити там. Я не знаю, чи так мені вийде, чи, Просто-напросто, чи буде банально час таким займатися, самі розумієте, якщо буде такий сезон трешовий, як минулий, то ніхто тим бавитись не буде і просто будемо дивитися на візуальні якісь речі. Якщо ж час буде, погода буде дозволяти, то я обов'язково поїду, зважу і розкажу все вам, покажу все, як має бути. Отож, по Н-Локу все. Тепер я ще хотів би сказати кілька слів по попереднику соя. Це вас всіх цікавило. Це цікавить і мене на даний час, тому що по сої буряк в нас буде в планах і на наступні роки. Хоча це не є перший досвід наш. Саме на цьому полі вже в нас був буряк по сої, але він у нас не був на цілому полі, тут був тільки трішки клаптик такий. І, в принципі, цей експеримент нам дуже сильно вдався, але не було просто потреби його повторювати, тому що у нас було достатньо зернового попередника для посіву цукрових буряків. Ну, а тепер же ж, скажімо так, ми трошки збільшили частку буряку в нашому господарстві. Якщо раніше ми там сіяли сто п'ятдесят гектарів, сто вісімдесят, то зараз ми сіємо триста. І саме через те нам трошечки бракує зернового попередника під цукровий буряк. І ми собі згадали, що ми раніше сіяли буряки по сої, і вони були досить такі непогані. А, рішили спробувати ще раз. І я думаю, що ми не прогадали. В принципі, бурячок виглядає досить круто. Досить класно, досить круто. Нема, в принципі, що хотіти. Єдине зауваження, а, треба краще чистити поле. Під, під посів буряку треба його чистити з осені, треба проводити більш жорстку десикацію на сої. Я рекомендую зробити її з агрітоксом. Я думаю, що так буде краще поборотися з тою самою берізкою, яка присутня, з хвощом. Якщо на пшениці ми можемо собі поборотися додатково механічно, тобто зробити одну, дві, три дисковки з осені і з кожним разом провокуючи якийсь ріст бур'янів, то тут у нас часу нема. Тут ми можемо собі раптом дозволити дисковку і зразу глибоке рихлення. Хоча дисковка по факту тут лишня. Ми минулого року е, дуже сильно спорили між собою, чи робити дисковку, чи ні. Я був категоричним противником і на даний час і лишаюсь таким, тому що це лишніх шість літрів солярки і лишніх день чи кілька роботи. І тільки всього, тому що вона е, тут не зробила нічого від слова зовсім. Тут зразу після комбайна треба заходити глибоке рихлення, рихлити і так залишати його до весни. Ну, якщо дуже погано зрихлиться, то можна потім розрівняти каратом, так як ми робимо на зернових попередниках. І так само і по розрівнюванню каратом.
З осені ми дві площі не встигли розрівняти з відомих всіх вам причин, тому що сезон, самі пам'ятаєте, коли закінчився в нас. І на тих площах були невеличкі проблеми. Так що рекомендірен, рекомендірен, треба е, поле залишати рівним на зиму. Плюс до того, цей рік нам показав, що треба в своїм арсеналі мати дуже такого крутого апарата, як ка пе ес, тому що це єдиний агрегат, який майже без шкоди ґрунту може е, підсушити її. Ці всі нові агрегати з катками, які дуже круто тиснуть, просто-напросто ліплять коники. Я думаю, що не один аграрій того року переконався в тому. А ка пе ес, він може навіть і без борін, просто лапи і все. І він зробить роботу, і він висушить гарно ґрунт. Так що у нас буде, певно, стояти питанням, щоб гарно відреставрувати свого. Якщо ми минулого року готові були його продати, то я думаю, що після цього сезону надвологого продавати його зарано. В принципі, все, що я сьогодні хотів вам сказати. Наскільки я бачу, Н-Лок трошечки щось додає. А, чи так воно є, чи ні, постараємось відповісти для себе в першу чергу в кінці сезону. Інформацією з вами обов'язково поділюся. На даний час, яка інформація є, я вам її видав. Вам дуже дякую за увагу, дякую за лайки, коментарі. Не забувайте підписатись і поставити дзвіночок. Слава Україні, слава Збройним силам України. До нових відео, народ!